Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Красива, талановита
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати.
та з неймовірно добрим серцем. Ще місяць тому двадцятишестирічна Ангеліна Усанова не сходила зі шпальт топових медіа. Вона потрапила в десятку кращих образів конкурсу «Міс Всесвіт дві тисячі двадцять три», що відбувався в Сальвадорі. Ангеліна підкорила суддів втіленням берегині матері з дитиною на руках. Задумом авторів, костюм присвячений усім матерям, які чекають своїх дітей з війни. Блакитна тканина символізує мирне тихе небо. Білий та молочний уособлюють мир, а синій і жовтий – кольори прапора України. Нині, коли вона впізнавана, дівчина робить усе для підтримки української малечі. Днями на півдні Франції у Ніцці вона організувала благодійний захід для допомоги дітям із прифронтових регіонів.
Ми тут, щоб підтримати Україну, підтримати майбутнє України.
На що пішли зібрані кошти та чи дійсно краса здатна врятувати світ? Поговоримо з володаркою титулу «Міс Всесвіт-Україна» просто зараз у студії «Сніданку».
Вперше в студії «Сніданку» Міс Всесвіт-Україна, двадцять третій рік, Ангеліна Усанова. Ангеліно, доброго ранку.
Добрий ранок.
Доброго ранку, доброго ранку.
Добрий ранок.
От багато було а, у вашому профайлі, в нашому матеріалі про благодійність. І от якраз таки е, остання історія була саме у Франції, так, е, був захід благодійний.
Мгм.
Звідки виникла ідея, скільки вдалося зібрати коштів?
І на що вони пішли?
<laughs> А, добрий ранок усім. А, ідея виникла а, в першу чергу вже майже другий рік війни.
Угу.
А, а, привернути увагу до України і, будучи обличчям о, українських жінок і української нації, а, хотілося б підтримати е, і, знову ж таки, е, притягнути увагу до стану, що відбувається в нас в Україні, бо на своєму досвіді я почала, я відчула, що трошки починають забувати, що у нас ще війна, що у нас ще дуже важкі, важка ситуація.
Угу. Угу.
Тому цей захід за підтримки також а, моїх, а, так скажемо, сестер, міс Всесвіт з інших країн, а, відбувся на такій благочинній основі привернути увагу до ситуації в Україні, до майбутнього наших дітей, які страждають через війну.
Угу.
Діти, ви з ними спілкувалися? Які ваші враження?
А, діти спілкувалися, да, а, це дуже така болюча тема, а, особливо коли розумієш, що це наше майбутнє, через яке дитинство не проходять. А, А, це просто, знаєте, не, неможливо без, без болі, без сльоз про це розмовляти. Але а, хочеться робити.
Ну, тим не менш, ви відчули в собі сили, що таким дітям, ну, окрім того, допомоги, треба якимись справами давати надію,
Угу.
Так, так, так.
давати їм можливість мріяти, так?
Так. І разом а, з, клу-, а, з фондом «Клуб добродіїв», а, одна з організацій благодійних, з якою я с-, з якою я співпрацювала на цьому заході, ми збирали емоційні а, рюкзачки, так скажемо, підтримки, а, щоб допомогти а, діткам у прифронтових зонах.
Угу. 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 Угу.
І нам вдалося, а, повертаючись до ваших питань, скільки нам вдалося збирати, а, майже півмільйона гривень.
Так, так.
Частина пішла на закриття кампанії, так скажемо, благодійної з клубом добродіїв, це сто сім тисяч гривень, а також на благодійний фонд у Ніцах, називається Happy Life Planet, також фонд.
Угу. Угу.
Все на підтримку дітей.
Ну, от, власне, ще підтримали е, також вас, ваш е, захід Міс Всесвіт інших країн.
Угу.
Хто вас підтримав, хто допоміг?
А, ми, знаєте, на конкурсі називаємо один одного сестрами, тому я вам скажу такі мої сестри з а,
Угу.
Точно ворогів там немає, та?
Англії, <laughs> ворогів немає.
Бо таке, знаєте, стереотип, що між собою таке, таке ла, обіймають, цілуються, а самі зміючки. А насправді ви сестри, да? Клас.
Знаєте, в цьому році був дуже такий незвичайний рік в усіх сенсах,
Угу.
Ага.
а, і дуже дружня була атмосфера.
Клас.
Тому сестри була з Англії, Німеччини, Швейцарії, Данії, а, Ісландії, а, Латвії.
Угу. Так.
А ще хотіла, е, могла приїхати до нас з Мальти е, та з, з інших країн, але, мабуть, на наступний івент.
Угу. От також не, не лише такими благодійними заходами, е, ну, сповнене твоє ваше життя, ви ще й, ну, турбуєтесь про ментальне здоров'я українців, ви проводите заходи відповідні і також написали е, книжку.
Угу.
Розкажіть, про що вона, на кого вона орієнтована.
Я написала дитячу книжечку, вона
Ось воно, да?
Угу.
називається «Мій дім». Вона а, направлена, а, вона, вибачте, така дуже е, тема болюча, що діти втрачають свій дім, вони мають а, виїжджати а, за кордон і дати дитинці розуміння, що в неї завжди є дім.
Угу.
Це її тіло і це
Угу.
Mm-hmm.
її, і взагалі планета Земля. Тому, вибачте.
Ну, розуміємо, коли там переймаєшся там долями, а особливо, коли ти не про це не читаєш, конкретно бачиш, та, окремі родини або втрачені родини дітей, яких втратили, то важко тут дійсно говорити про це, ми самі це розуміємо. А ще о, у вас є там такі розмальовки пряників, да, здається, така історія. А, вона була в Польщі з нашими дітьми, їхніми мамами, так?
З мамами, так.
Розкажіть більше про це.
І яка історія, можливо, яка вас дуже вразила?
Так, вразила.
Да, а, а, мій захід у, у Ніцах у Франції — це був мій такий перший великий захід початку європейського туру підтримки наших українців, жінок та дітей у Європі.
Угу.
Угу.
А, тому на цьому заході у Польщі ми розмальовували пряники, розмовляли про їх життя, а, розмовляли, я- як їм там живеться, і також а, я презентувала свою книжечку дитячу там.
Угу. Угу.
А, Ангеліно, коротко, якщо можна, буквально в секунди бліц. А коли вперше відчула себе красивою?
<laughs> Коли, коли, коли мама сказала.
Так, хто, на твою думку, найгарніший чоловік? І хто це?
Мій татко.
Татко. Клас. І з відомих, наприклад, кумир.
Із відомих а, Єн Сомерхольдер.
Так. А? Нерозділене кохання було?
Було.
Вау. А є зараз?
А, немає.
М-м.
І о, ви принесли з собою коробочку, що там? Що це?
Да, це а, особлива відзнака, яку нам дали Міс Всесвіт.
Відкривай.
А, називається а, Voice of Change, це голос змін.
Потримай.
А, це за відеопроект, який ми готували до конкурсу за мир, за привертання уваги до стану в Україні, і нас дали таку відзнаку.
Клас. Угу. Спасибі, друзі. В студії «Сніданку» була міс Всесвіт України Ангеліна Усанова. Вболіваємо за наших успіхів і подальших гарних історій в вашому житті, друзі. Завтра дивіться ефір з Валією, Ігорем і Олександром Поповим, Валентиною Хамайко, Ігорем Цигаником. А в неділю суперефір буде різдвяний. Тут будемо всі ми з сьомої до одинадцятої. Обов'язково зустрінемося.
Так, ну і власне, власне, от завтра більше про що поговорять, поговорять з Анною Кушнерук про психологію, про те, як психологічно підготуватися до Різдва, бо хтось святкує один, хтось в, в, в повному стресі, і також декоратор буде, поговоримо при, по, про приємну частину.
Угу.
Ну, а вже в неділю, як сказав Руслан, сніданок, перша зірка, з сьомої до одинадцятої нуль нуль. Це особливий ефір у компанії «Сніданку з один плюс один» буде присвячений історіям світлих людей, яких особливо видно у темні часи. І до нас прийде, приєднаються усі ведучі, будуть всі сніданківці. Ми зберемося за столом дванадцяти автентичних страв, буде багато живої музики, багато історій світлих людей, яких особливо видно в темні часи. І це дуже важливий меседж нашого святкового вечір, ефіру.
А на сьогодні все, друзі. Плекайте в собі Україну, пам'ятайте, що ми завжди поряд. Що б там не було, сніданок з один плюс один, вся наша команда показує реалії життя такими, якими вони є. І погане, і хороше, і добре, але не без надії. Тим і живемо. І запрошуємо, і заколихуємо, хотів сказати, підтримуємо вас.
Не просто позитивно мислити, щось там придумувати, а реальними історіями, які ми показуємо, де наші співвітчизники, попри трагедії, попри відчай, знаходять в собі сили своїм приміром, своїм життям, а, можливість мріяти і рухатися далі. Спасибі, Ангеліно, ви сьогодні прикрасили наш ефір.
Дякуємо вам.
З тим пішли в новий день. Дякуємо.